Своє вітання від управління освіти. З нагоди ось такого сьогоднішнього свята. Дійсно дуже приємно, що саме наша Марганецька гімназія стала переможцем в цьому конкурсі. Конкурсі «Клич друзів. Граймо разом». Дійсно, це перемога. Перемога, тому що, як в кожній перемозі, ви отримали приз. Отримали? Отримали приз. Гарний, красивий, величезний. Але ж це ще не все, мабуть, тому що цей приз, перш за все, дасть змогу. Що зробити, діти? Підскажіть мені.
Робити.
Займатися спортом, любити спорт, вести здоровий спосіб життя. Це дасть можливість вам кожного дня приходити на цей гарний спортивний майданчик. Вам з вашими батьками і разом бути тут, проводити своє дозвілля. Отже, мабуть, правильно сказали наші сьогоднішні гості, що завдячуючи педагогічному колективу Марганецької гімназії, завдячуючи учням, які взяли участь у цьому конкурсі, ви сьогодні і маєте цей чудовий спортивний майданчик. Ну а ми, звичайно, з свого боку, будемо робити все для того, щоб всі школи наші отримали ось такий гарний спортивний майданчик. Але ви перші, і це найголовне. Гарних вам канікул!